Три ресурспаки, які поліпшать твої вміння в ПВП. Останній найкорисніший. Цей ресурспак простий, але при цьому дуже і дуже важливий для бою, тому що він прибирає вогонь з екрану та робить його дуже маленьким. Тим самим ви зможете нормально контролювати ситуацію під час рейду бази на анархії або просто в ПВП. Має назву Low Fire. Другий ресурспак знову зменшує предмет, однак це моя біль, бо мене дуже сильно дратує, коли щит тупо на пів екрану, але тепер він суттєво менше. За рахунок того, ви можете і тримати його в руках і спокійно бачити все навколо під час ПВП. Назва Lower Shield. До речі, якщо не знаєш, де знайти гарну анархію, щоб використати усі ресурспаки, які я тобі порадив, то тобі варто зайти на LuxorCraft. Я там теж граю, IP на екрані та в описі відео. І останній ресурспак мені дуже сподобався. Він прям стильовий, але при цьому має основну ціль для ПВП – збільшити FPS. Він робиться за рахунок того, що він має 8х текстури. Однак, на відміну від Potato Graphics, не перетворює твою гру на непонятно що, а робить не менш красивою. А має назву ByteCraft.